Вітаю на каналі «Вирощуємо разом», і сьогодні наша анонсована тема – це реклама. Будемо розбиратися, як організувати рекламну діяльність так, щоб ваша фірма, ваша організація, ваша справа пішла до росту. Рекламну стратегію розробляють маркетологи. Але не лякайтеся, стратегія, маркетологи, насправді це все не так складно, в цьому всьому можна розбиратися. Сьогодні на прикладі все детальненько розберемо. Робота маркетолога насправді починається там, де треба іще визначити, який продукт нам продавати. Але цей етап ми пропустимо, щоб нам там не загрузнути, а гарно розібрати питання саме реклами. Наприклад, ми вирішили продавати ялиночки і чорнобривці. Хто ж наш клієнт? Кому ми маємо адресувати нашу рекламу? Можна відповісти простіше. Так, звичайні люди можуть купувати у нас ялиночки, можуть купляти у нас для своїх клумб чорнобривці, але ж всі знають, чим більші об'єми продажу, тим більший заробіток. Якщо ми говоримо про щось серйозне, нам треба серйозні продажі. Де їх взяти? Кому ми можемо продавати більше, ніж просто там одну ялиночку чи десяток чорнобривців? Відповідь однозначна – організаціям. Тобто, якщо у нас десь є готель, чи, можливо, відкривається якийсь новий магазинчик, їм треба озеленювати свою територію. І такі організації можуть одразу брати багато чорнобривчиків і там десяток, наприклад, ялиночок. Яка ж різниця у рекламі для звичайних людей і для організацій? Різниця лише у термінах. Тобто, звичайна людина, якщо вона хоче собі на свою діляночку посадити ялинку, вона не піде, може не піти її одразу купувати. Вона може там хотіти місяць, хотіти два, а потім десь побачити вас у соцмережах, побачити фотографію ваших прекрасних ялиночок і у вас замовити. А організація зазвичай має озеленитися у якийсь точний період. Наприклад, директор ставить якомусь співробітнику задачу зайнятися озелененням, і це не треба зробити там через місяць, через два. Це треба зробити ось, наприклад, в якийсь чіткий дедлайн, в чіткі визначені терміни. І ця людина буде шукати підрядника оперативно. Ставимо себе на місце цього нашого потенційного клієнта. От, наприклад, мені директор дав доручення закупити 10 ялиночок і 100 чорнобривців. Що я буду робити, як я буду шукати? Перш за все, я згадаю те, що я знаю, адже я щось знаю. Я десь бачила садові центри, я десь ходила, проїжджала мимо, бачила якісь вивіски, бачила там якісь, можливо, деревцята чи ялиночки. Тобто, першою справою, мабуть, я або їм буду дзвонити, шукати їхні контакти в інтернеті, або, можливо, якщо це мені по дорозі, то я зайду і запитаю.
З цього ми робимо який висновок? Виграють в першу чергу уже ті організації, які існують і, можливо, якийсь час, які мають свої магазинчики, які мають гарно оформлені майданчики. І ці майданчики вже розказали людям, де є вивіски, де є банера, де є, можливо, інша якась реклама, можливо, навіть це якесь невеличке підприємство там, але там оформлені вікна, наприклад, ось такими наклеєчками. І ця інформація, вона донесена до людей. Тобто вивіска – це ваша реклама, банер – це ваша реклама, ось такі наклеєчки – це ваша реклама. Сам магазинчик, там ходять люди, до вас хтось заходить, виходить, ця інформація розповсюджується, це все реклама. Але проблема такої реклами, що вона працює вдовгу. Тобто, якщо ви тільки відкрились, навряд чи до вас от прямо зразу набіжить дуже багато замовників. А вам треба цей період якось існувати. Тобто, може мине рік, може мине два, поки вас уже всі знатимуть і до вас просто самі звертатимуться. А як вам існувати ці там рік-два, коли вам треба оплачувати оренду, можливо, ви наймаєте людей або навіть не наймаєте, працюєте самі, але ж вам теж треба за щось жити. Як краще почати, так? Тобто відкривати магазинчик на першому етапі я не раджу, але я показую, що ваш магазинчик – це надалі, практично необхідність для вашого розвитку. Давайте повернемось до нашого прикладу, коли мені директор доручив озеленити магазинчик, і я думаю, як мені це зробити, вирішити, закрити це питання. Я згадую садові центри, згадую все, що я знаю про це. Я можу згадати не тільки садові центри, я можу згадати якусь інформацію, яку я колись десь бачила чи читала. А багато часу зараз молодь і взагалі люди проводять де? В соцмережах. Тобто, якщо ви хочете щось продавати, якщо ви щось вирощуєте, обов'язково фотографуйте, викладайте, сповіщайте. Це може вам дуже допомогти. Соцмережі багатьом допомагають. Можна навіть відкрити окрему групу і залучати туди інших, не тільки друзів, а взагалі всіх бажаючих. Так? Створювати щось, якісь групи по інтересам і там намагатися продавати свою продукцію. Це простіше, ніж магазинчик. Точніше, це не вимагає великих вкладень. Це для вас вимагає тільки часу, все інше у вас безкоштовно. Якщо ж я нічого не згадала, нічого не пригадала, я буду шукати в інтернеті. Буду шукати через пошук. І через пошук я можу натрапити на якесь оголошення на OLX, про яке ми з вами вже говорили, так? А також дуже часто мені пошукова система видає Google карту. Давайте про це поговоримо, розберемося, що це таке.
Google Map – це сервіс, який дозволяє локально знаходити якісь об'єкти і прокладати до них маршрути. На Google Map представлені здебільшого якісь уже організації, магазинчики, підприємства. Але навіть якщо ви працюєте там в себе вдома на своїй невеличкій ділянці, ви теж можете зареєструватися на Google Map. І тоді це працюватиме як? Хтось, можливо, представник організації чи фізична особа, буде шукати, наприклад, чорнобривці. І Google Map буде підказувати цій людині: дивись, чорнобривчики можна замовити ось тут і показувати вашу адресу, а також всі інші контактні дані, які ви захочете залишити. Зробіть свою десь групу в соцмережі, зробіть якийсь собі невеличкий опис з фотографіями на Google Map, і ви вже матимете значні шанси отримувати потенційних замовників. Рекламна діяльність – це не лише залучити замовника, це ще й зробити так, щоб замовник повертався. Як же це робиться? Якими методами? Раніше у друкарні у нас друкували просто цілі стопки отакими листами, отакими стопками візитки. Тобто, якщо у вас щось замовляють, ви зразу даєте візиточку, і наче ви думаєте, що людина цю візиточку покладе в свій гаманець і потім до вас вернеться. Але на сьогоднішній день це абсолютно не актуально. Візитки повністю замінили наклейки. Тобто наклейки витіснили візитки. Давайте розберемося, як це працює. Далі вже буду розповідати з досвіду друкарні. От, наприклад, нотаріуси у нас раніше замовляли візитки, а зараз перестали замовляти візитки і замовляють наклейки. Мова не про нотаріальні наклейки, ці зірочки, так, для завірки документів, а мова про рекламні наклейки, де вони пишуть свою назву і свої контактні дані, там телефончик, адресу. Далі я побачила, що вони ці наклеєчки клеять на файлики. Тобто нотаріус оформляє якісь документи і клеїть на ці документи свою наклеєчку. Ось, наприклад, я отримала від нотаріуса документи у файлику із цією наклеєчкою. Я файлик не буду викидати, бо мені зручно, документи лежать у файлику. На файлику ця наклеєчка. Чи буду я її відклеювати, десь викидати? Та навіщо? Вона мені не заважає. І це нотаріус, який зробив мені все добре, мене влаштувало, як він мені зробив, надав послуги, так? І якщо у мене виникне якась потреба, та я піду в документах, знайду ці документи із цією наклеєчкою і знову звернуся до цього нотаріуса. Хіба це не прекрасний ланцюжок?
У нас в офісі чистили кондиціонер, і кондиціонерщик наклеїв на кондиціонер свою наклеєчку. Підходжу, читаю. Дата, коли почищений кондиціонер, ім'я кондиціонерщика і номер телефончику. Скажіть, будь ласка, мені заважає ця наклеєчка? Не заважає. Але мені не треба пам'ятати, у мене є дата, коли почищений кондиціонер. Так простіше, так можна розуміти, коли наступного разу його чистити. І вже не треба нікого шукати. Якщо вас влаштувало, як вам надали послугу, у вас просто є телефончик, контакти, за якими ви можете звертатися. Насправді, у таких наклеєчках у них немає нічого нового. Ми йдемо в магазин, ми звикли, що ми беремо там якийсь товар, і там є наклеєчка. Там є назва, характеристики, можливо, якісь корисні рекомендації по цьому товару, і є виробник. І це у нас викликає довіру. Тобто така наклеєчка – це не лише реклама, це довіра, бо людина, яка отримує пакуночок із вашою наклеєчкою, вона розуміє, що ви готові нести відповідальність за свою роботу. Ви не лише можете отримати знову замовлення, а до вас можна звернутися, якщо із цим замовленням щось не так. Це вже зовсім інший рівень продажів. Ще б тут хотілося зачепити питання реклами на авто. Якщо ви маєте власний транспорт, то, звичайно, за невеличку ціну ви можете наклеїти на заднє скло чи на борт інформацію, яка допоможе вам продавати. Звичайно, вищим пілотажем це є логотип на вашому авто. Якщо ви маєте магазинчик, там є якась вивіска або вже розроблений логотипчик, і цей самий логотипчик, або хоча б назва наклеєна на вашому авто, яке здійснює там, можливо, якусь доставку, це дуже піде вам на користь, тому що це авто їздить, воно буде навіть результативніше, чим безпосередньо вивіска на магазинчику, бо просто більше людей буде бачити це авто. І це дуже підкріпить довіру. Тобто, якщо людина знає, що там є магазинчик такий, і тут їздить авто з таким логотипчиком, то, скоріш за все, це авто працює, так, здійснює якусь доставку. Тобто ви не фірма на один день, а ви працюєте, і люди бачать, і чим частіше вони вас бачать, тим більше вони вам довіряють. Дуже зручно те, що рекламу на авто вам не треба ні з ким узгоджувати. Тобто, наприклад, вивіску на магазині вам треба узгоджувати, а на авто ви можете будь-яку інформацію розмістити, головне вам просто не заклеїти все авто, щоб ваше авто було зрозуміло <laughs> якого кольору.
Якщо ви хочете текстову рекламу на авто, вам треба знати, пам'ятати три основні правила. Перше, ваша реклама повинна бути лаконічна, мінімум слів. Довгі тексти ніхто не любить читати. Ви самі згадайте, як ви реагуєте на довгі тексти. Ви побачили багато тексту? О! А одне слово, наприклад, там електрик, натяжні стелі, воно само читається. Ви просто йдете повз і вже прочитали, що там написано. І якщо воно вам потрібно, ви будете реагувати. Друге питання – це ваша реклама має бути контрастна. Про це не забувайте. Зазвичай, коли рекламу роблять на темне скло, її треба робити світлою, білою, жовтою, ну, можливо, ще м'ятною. І використовуйте чіткий, грубий, читабельний шрифт. Якщо ви хочете зробити красивою рекламу, вам треба вже працювати над логотипом. Якщо це просто якась ситуаційна реклама якихось послуг, то робіть прямим шрифтом. Тоді воно прекрасно буде читатися. Людям буде воно читатися просто само. А такими всякими завитушечками це треба придивлюватися, треба прикладати зусилля оку, щоб його прочитати. У цьому відео ми багато, як, мабуть, ніколи, пересікалися із питанням друкарні. Так, ну тому що банери ми друкуємо, такі наклеєчки ми виготовляємо, наклеєчки маленькі, як бірочки з логотипчиком, ми виготовляємо, наклейки на авто ми виготовляємо. Мало того, нам постійно, менеджерському складу друкарні, постійно доводиться пояснювати якісь от такі речі нашим замовникам, як, наприклад, от я пояснила перед цим коротесенько про наклейки на авто. Тому, оскільки тематика цього каналу все-таки вона не бізнесова, цей канал «Вирощуємо разом», він про вирощування, то всі подальші відео на цю тематику вони будуть переноситися на канал друкарні. Тут під відео в описі я буду давати всі посилання, де ви можете замовити наклеєчку на авто, банер, наклеєчки з логотипчиком. Всю цю інформацію в описі читайте, а також посилання на канал друкарні. Зараз канал друкарні, він слабо розвинений, ми не приділяли йому багато уваги. Ми трошечки викладали там, як щось друкуємо, якісь там наклеєчки, стікер-паки, банери, можливо. Але далі зараз ми усвідомили, що нашими замовниками є дрібні, більші підприємці, дуже багато підприємців. І наша продукція – це здебільшого і є реклама. І люди не дуже добре орієнтуються. Багато питань, наприклад, з логотипами, як їх оформити, де їх взяти. Адже просто взяти, замовити логотип – це достатньо дорого. Наприклад, замовити логотип – це коштує там 2000 гривень у звичайної середненької, не дуже доброї організації дизайнерської.
Тому у нас назріло для наших замовників дуже багато пояснень. І ми їх будемо із зразочками, із прикладами оформляти і викладати на сторінці друкарні. Тому, якщо вам надалі отака тематика цікава, то, будь ласка, підписуйтесь, будемо вас там чекати. Сподіваюсь, відео було вам цікаве і корисне. Слава Україні!